Вітаю всіх слухачів радіостанції «Житомирська хвиля», при мікрофоні Сергій Бабський, і це рубрика «Гість студії». І сьогодні я хотів би вам представити свого гостя, відомого на Житомирщині музиканта, етнографа, людину з золотими руками і, напевно, золотим вмінням. Це мультиінструменталіст, любитель народної творчості, людина-майстер. Тому давайте зустрінемося сьогодні з Валерієм Березовським.
Доброго дня, дорогі слухачі.
Валерій, я знаю, що ви людина різнобічна. Ви не просто гарний музикант, який довгий час грав і грає, але ви людина, яка цікавиться саме народною творчістю. Давайте розповімо, з чого все почалося.
Ой, почалось це все ще, коли я служив в Збройних силах, а, а служба моя проходила в Чехословаччині. А так як я служив в оркестрі, та й багатонаціональні у нас були воїни, музиканти. І тому стояло питання, що показати щось таке в концертному репертуарі з українського фольклору. І треба було такий цікавий якийсь інструмент, пов'язаний з фольклором. А що простіше можна було придумати, це сопілка. Мала бути сопілка. Будемо казати, я ще перше я взяв трубочку таку, і ми зробили примітивний такий інструмент.
Тобто сам зробив?
Сам, да. Але серед музикантів були росіяни, там був такий колега, який вчився на народному відділі, і він підстроїв його, бо тому що дирочки самі я вирізав, я все зробив так, якби... А ми в журналі подивилися, журнал був «Українська культура», і в тому журналі ми подивилися, так була такий малюночок сопілки. Він її підстроїв, і так дещо можна було виконувати, якісь невеличкі такі, будемо казати, кусочки мелодій.
Так, що це був за твір, який ви зіграли?
А твір був е, Західної України, щось було таке зв'язане із коломийками. Щось таке, да, кусочок.
Зрозуміло. Як це було сприйнято?
Не я виконував на цій сопілці, а виконував там кларнетист, такий він з Західної України, сам з Львовського військового округу був. І він так заграв декілька, будемо казати, тактів, там, може, вісім чи, чи шістнадцять. І оце перший був такий мій.
Скажімо так, це був дебют майстра.
Так, так, я навіть про те не думав, що це, що це я почну там виготовляти, виготовляти, майструвати, ремонтувати.
Після цього щось виготовляти, майструвати.
А справа в тому, що ще, я ще працював, це було десь вже так після робочого дня, У нас була майстерня музична, от, і працював професійний майстер, який ремонтував музичні інструменти, бо у нас в, в окрузі були, ще було шість оркестрів, помимо нашого штабного оркестру. Ще були п'ять полкових оркестрів, і інструменти ламалися, і треба було їх ремонтувати, треба було їх приводити в порядок. Прізвище цього майстра Сідарець Анатолій Степанович, він взяв мене у свої, як би сказати, помічником майстра, так.
Помічники.
Десь на протязі, я служив два роки, і на протязі цих двох років я навчався, і в кінці, будемо казати, служби я вже міг сам власноручно ремонтувати інструменти. Це, представте собі, кожен день сидіти в майстерні, можна було навчитися. Треба було ці інструменти вирівнювати, розпаювати, рівняти, особливо мідні. Дерев'яні там теж багато було роботи, треба було там перекривати подушечками, так званими в отворах, там над клапанами. Над отворами були клапани, і у них там весь час виходили з строю. Так що роботи було багато, і, і треба було встигати це все робити.
З майстром зрозуміло, як склалося, але давайте ми поговоримо з вами про те, що ви ще є людина, яка може себе називати мультиінструменталістом. Давайте ми перерахуємо музичні інструменти, якими ви не тільки користуєтеся, а на яких ви справді вмієте грати.
Це сопілка, потім різновидності сопілки, двуденцівка, півториденцівка, окарина, зозуля, як у нас кажуть на Україні, флейта панна, потім сурма, різного виду ріжки, полтавські ріжки, чернігівські, вони там мають відмінність, теж володію цими інструментами, козацька труба.
Давайте ще про професійні.
Професійні інструменти – це кларнет, саксофон, флейта, ще може бути габой, я проходив габой, габой знаю, хоча він рідко вживається, най, свиріль. Це ці інструменти, які, на яких, яких я володію, знаю їх і можу грати чи в ансамблі, чи, чи так, в будь-якому колективі.
Ну, Валерій, все ж таки це перелік дуже величезний. Для професіонала ви занадто багато вмієте грати. Людина, яка не просто грає, людина, яка ремонтує, людина, яка ще й збирає. Давайте поговоримо про вашу колекцію. Я знаю, що у вас дуже є така класна колекція. Ви можете себе сміло назвати етнографом, який збирає народні інструменти. Коли це почалося і що першим потрапило до ваших рук?
Для того, щоб відродити якийсь, будемо казати, давній інструмент, треба його чи побачити, чи хоча б його креслення десь відзнайти. І так траплялось в житті, що до мене попадали інструменти, яким більше і ста років. Два інструменти у мене є, яким по сто п'ятдесят років.
Це маєте на увазі саме український народ?
Кларне, ні-ні, це професі...
А, ні-ні.
на той час це вважалось професійне, зараз вони в їх вигляд як, як невдосконалених інструментів. Но на той час з цими інструментами можна було працювати в симфонічному оркестрі. Порівняно з теперішніми моделями, то вони виглядять дуже-дуже-дуже примітивно. Але вони в мене в колекції, це у мене чотири кларнети таких. От, є, да, да, є два кларнети, яким точно сто п'ятдесят, більше ста п'ятдесяти.
Яким по сто п'ятдесят років.
Є флейта, теж поперечна флейта дерев'яна, німецького майстра, їй теж більше ста років. От. І тому на базі цих інструментів я можу вже орієнтуватися і виготовляти інструменти ті ж народні, які в той час було шістнадцяте століття, сімнадцяте століття. Тоді були інструменти, які, можна сказати, не збереглися, але вже судячи по цих інструментах, можна було відтворити ті, відродити їх. І от коли читаєш і дивишся старинні там малюнки, чи, будемо казати, якісь, якісь креслення десь там історичних, то вже розумієш, що це інструмент там духовий інструмент, чи, будемо казати, свистковий, чи муштучний інструмент. Є інструменти язичкові. От по цих інструментах можна вже виготовити ті ж старинні, бо, бо все йшло від, від простого до складного. От. І зупинялося на якомусь етапі, вже зупинявся цей інструмент як, як довершений.
Що ж, я нагадаю всім слухачам, що гостем нашої студії є відома людина на Житомирщині, музикант, мультиінструменталіст, людина, яка своїми здібностями і ремонтує, і сама робить інструменти, це Валерій Березівський. Валерій, скажіть, будь ласка, а ось з чого все починається? Ось, наприклад, саме ремонт або створення інструменту, де ви берете, наприклад, ті ж самі інструменти для того виготовлення, матеріал той же самий, деревину якусь потрібну особливу?
Так, щоб виготовити хороший інструмент, як ми його так кажемо, професійний, хоча він і фольклорний, але тобто такий добротний інструмент, щоб він і служив багато років, і грав, звучав добре.
І грав.
Треба підбирати матеріал. Якщо це дерево, якщо це дерево, то в нас на Україні з чого можна виготовляти, це е, фруктові дерева.
Де ви це, де ви це берете?
Саме просто у нас дуже багато груші, а груша це саме такий найкращий матеріал, да, і він його два роки, два-три роки просушив.
Угу. Найкращий матеріал.
Ну, технологія там, само собою, треба знати цю технологію. Проварюєш все це в парафіні і, і на якийсь час, там, може, місяць, два, отак просушити його, і потім можна з його вже виготовляти чи, чи сопілку, чи будь-який інструмент, ту ж сурму.
Але ж це потрібно все вирізувати, це ж потрібно мати якісь там різці, не знаю, там стамески.
Е, так, так. Е, так, інструменти, якими я працюю, це я під, підбирав сам, щоб вони були зручні і щоб вони були з хорошої сталі хорошої. Це з часом воно це все приходить само собою.
Тобто досвід ви набули вже саме з виготовленням від...
Да, дивишся, які зручні. Це не те, не, не те, що там поїхав, купив. Я все роблю вручну, за, за виключенням це саму трубку, яку там на станку мені Виточують, станка я не маю, бо тому що це дороге дуже задоволення.
Виточують.
От. Але цих трубочок, так скільки там замовляєш, це чисто такі циліндричні трубочки, які е, виготовляються токарем. От. І потім їх приводиш вже в порядок, вже знаєш, по кресленню дивишся, яка тобі треба. Я виготовляю ту ж сопілку з любого полутона. Я можу зробити і в до мажор, і, і до дієз мажор, я можу ре, я можу зробити мі.
Валерій, а скільки часу потрібно на виготовлення інструменту?
Ну, час, якщо тільки цим займатися, от я став рано, от там, допустим, з цієї десятої години, так десь починаєш, і десь до двох-трьох годин дня це вже інструмент може бути готовий, за виключенням потім лаком, коли його покриваєш, там даєш певний час, щоб він просох.
То вже просто промвиробництво вже.
Уже в... Ні, ну, справа в тому, що це, що це коли, да, коли отак от сидиш, це якщо замовлення якесь, да, там хоч не хоч, сідаєш і працюєш, бо, бо людина чекає, якийсь обмежений час є.
Та я жартую.
О, а коли так, якщо вже нічого не хочеться робити, то, то краще нічого і не робити, бо, ну, як любий витвір, інструмент, це теж він потребує, да, якоїсь душі.
Своєї душі, щоб в нього вкласти її.
Так, да. Але вже коли виготовиш, і радієш, що, що інструмент вдався, бо не кожен інструмент може вдатися. Інший раз робиш все однаково, все ось паралельно робиш ще, ще. Одна, одна звучить, друга теж звучить, але звучання різне. І радієш і те, що людина, коли взяла його до рук, і взагалі буде хтось на ньому грати, а ще, ще, ще якщо це такий професійний музикант, або, будемо казати, знаний такий, що він його буде глядіти, і то, то, то радієш те, що цей інструмент десь звучить, і хтось насолоджується його звучанням.
Валерій, а скільки ж таких інструментів по всій Україні лунає?
Даже взяти цих три десятки років, це так я стабільно займаюся цим, то, то багато інструментів.
Так.
Я їх так не, не рахую, да, я не веду там якогось.
Не рахую. Статистику чи записів.
Так, ну так, приблизно пам'ятаю, де. Якщо взяти Житомирську область, то от взяти такі, такі райони, як Коростишівський, Бердичівський, Житомирський, Андрушівський, Малинський, ну, майже всі, майже всі райони, чого, бо там є музичні школи. А музичні школи – це викладачі вже, які мене знають, вони замовляють ці інструменти дітям, особливо сопілки. Я ще практикуюсь, помимо дерев'яних сопілок, бо з деревом треба дуже бути обережно, оберігати цю сопілку. Дітям краще підходить. От на перших, навіть той перший, другий рік навчання, От коли дитина ще не знає, на якому інструменті вона буде грати. І отакий вік, там сім-вісім років, коли ще і рано давати духовий інструмент, там той же кларнет і саксофон, це ще рановато десь, з дев'яти-десяти років бажано. То дають спочатку музичної школи на перших, на перших роках, то дають сопілку. І це правильно. Він і, і навчиться грати на сопілці, і цей інструмент йому пригодиться. Бо це народний інструмент, і він може бути як і в професійних колективах використовуватись, і в фольклорних. Так що, якщо дитина володіє ним, це на, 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 в житті він їй згодиться. Я ще практикуюся на пластмасових. Зараз достатньо цієї водопровідної трубочки, з якої...
<laughs> Це вже цікаво.
Так, він, до речі, дуже крепка сама по собі. Вона екологічно чиста, бо це для води. І вона підходить там діаметром, підходить всі, всіми параметрами. Інструмент з неї прекрасний. І от його можна, він не боїться такої поломки, що, знаєте, з дерев'яним треба дуже бути обережним, а це можна так собі, і його і помити можна, і там свисточок, якщо він там не подає такого звучання, як потрібно, його можна почистити. З дерев'яною це дуже обережно, тому що там все, ну, дерево є дерево.
Тобто я бачу, Валерій, що ви крокуєте разом з життям, у вас нові технології і нові розробки.
Так. Так, і це, по-перше, швидше його виготовляти, і, по-друге, він, будемо казати, і дешевший у виготовленні.
І слугує довше.
І, да, і слугує довше, слугує взагалі, може бути, триста років. Я так, я так собі думаю.
Ну так, пласт, пластик.
Матеріал, да, пластик, да. Так що,
Валерій, якщо ми вже говоримо все ж таки про ваші нові розробки, про ваші колекції, де людям, ось нашим слухачам, їх можна побачити, де можна ознайомитися і навіть почути?
ну, в нас, ось навіть взяти в місті Житомирі, проводяться виставки, семінари, різні свята, на яких можна, можна побачити, і можна побачити і, власне, і мене.
Можна побачити це. А ось, наприклад, де, де, де це вже було?
І можна взяти адресу, і можна замовити цей інструмент, і я можу зробити. Підходять такі люди, підходять. І багато таких колективів є, де мої, є там мої інструменти. Ось в цьому році тільки проходив обласний семінар, це першого березня.
Це де була саме ваша виставка, де ваші інструменти були.
Це, да, це проходив семінар-виставка, так.
Ну, я знаю, що вас можна привітати із, із здобуттям цього року нагороди. Що це саме? Розкажіть нам.
А це нагорода була за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Вручили мені відзнаку «Кращий майстер декоративно-прикладного та ужиткового мистецтва». Ну, я так, будемо казати, і не очікував, що так, така нагорода може бути, але мені вручили, і це ще більше. Мені треба працювати.
Валерій, скажіть, будь ласка, все ж таки ви комусь передаєте свій досвід? Адже, знаєте, вам колись п'ятдесят років тому його передали. Чи є у вас учні?
Над цим питанням я так інші рази і задумуюся. Таких учнів, якби, які б вже могли виготовляти, нема, але деякі вже за цю справу беруться, і, і вже в їх є якісь результати.
Адже шкода, знаєте, щоб досвід майстра десь пішов разом з ним.
Це, це треба багато працювати. Треба працювати, і треба одного зробив, другого зробив, вже третій кращий, четвертий ще може бути кращий. От. Ну, це така робота, знаєте, це треба і хотіти, і це треба бути закоханий в цю справу. І, і взагалі треба бути майстром. От бачите, ремонтують все. Все подивишся, навіть не віриться. Людина з якоїсь понівеченого авто, автомобіля робить як нового. Майстрів багато, а от така, кажеться, такий примітивний от інструмент на перший погляд. Ніхто чогось не береться. Хоча є, є майстри, є, є майстри непогані, є, ремонтують струнні інструменти, і, і ті ж, а от за духовий чогось, не знаю.
Ну, тим не менше, можемо сподіватися, що ваша справа не загине, ваша справа буде продовжена і далі, і все ж таки наші нащадки будуть знати, що таке сопілка, що таке сурма і що таке інші народні інструменти.
Так я б хотів би, щоб багато і студентів, і, і багато людей, які пов'язані з, з фольклором, щоб були музиканти, які б і самі бралися за виготовлення інструментів, і щоб їх побільш було. Є десь окремі є, це і зустрічаюсь так, і навіть і показують так, ось я, каже, роблю, що мені треба. Кажу, бери, я все підскажу. Я зараз готую там трошки таке видання невеличке, там ремонт музе-, фольклорних духових музичних інструментів. То там буде дещо такі, будемо, основні, будемо казати, правила, основні збереження інструментів, як виготовлення його, як...
Тобто це вже буде як посібник.
Такий посібничок, да, він десь на сторінок тридцять, мабуть, буде, так я там, може більше. Може хтось і прочитає його і буде займеться цією справою.
Валерій, чи можна сказати все ж таки, що ось тим, чим ви займаєтеся, це вибір вашого життя?
Я в своєму житті вирішив, що я маю бути таким майстром, бо я потрібний людям. От. Потрібний, і це показав час, і, і той, будемо казати, круг, коло тих музикантів, яких я знаю, які знають мене, я, я вже пов'язаний з ними, і, і я вже маю бути і, і майстром, і, і, і виготовляти ці інструменти, тому що я вже пов'язаний з цим фольклорним мистецтвом. І, ну так, так життя диктує такі умови, таку практику. І я мушу бути з людьми.
Ну що ж, нагадаю всім слухачам, що гостем нашої студії був відомий житомирський етнограф, музикант, мультиінструменталіст, людина, яка відроджує українську культуру, яка має чудову колекцію музичних інструментів, Валерій Березовський. На все добре.